Житло, освіта, якісні соціальні послуги. З початком повномасштабної війни вони стали недоступними для сотень тисяч людей, які постраждали від дій агресора. У допомогу українським родинам проєкт під назвою «ProAction». Він реалізується за підтримки швейцарського фонду Swiss Solidarity та Центру кризи і підтримки Міністерства Європи і закордонних справ Франції. У Кривому Розі впроваджує цей проєкт швейцарський благодійний фонд «Тердес-Ом» в Україні та благодійний фонд «Посмішка ю ей».
Для нас співпраця з міжнародними організаціями, особливо з такими поважними, як ваша, Тердезом, дуже важлива. За рахунок цього ми залучаємо додаткові ресурси, додаткові можливості, додаткові знання для того, щоб в ці складні умови війни ми мали можливість відновити наше місто і створити нові можливості для розвитку, особливо коли це стосується дітей. Ми дуже вдячні вам за співпрацю в рамках реалізації проєкту з вами. Ми було відремонтовано одинадцять ем ка пе, відкрито дев'ять цифрових освітніх центрів ді ел сі та десять просторів дружніх для, ну, до дітей. Я передаю вам найщиріші слова вітання і вдячності від, від очільника міста Юрія Григоровича Вілкула і від голови Ради оборони Олександра Юрійовича Вілкула. Ми дуже щасливі, скажу чесно, да, що у нас є такі надійні партнери, як ви.
Цей проект реалізовано було у трьох областях. Це покривала Хмельницьку область, це була Івано-Франківська область, місто Кривий Ріг Дніпропетровської області і ще було місто Кам'янське. Чим такі проекти важливі для громади? Ну, по-перше, це проект для людей і для дітей. Друге, це проект, який направлений на розбудову потенціалу міста Кривий Ріг громади. І третє, це проект про довгострокові рішення для громади. Це психосоціальна підтримка, освіта і захист дітей. дітей.
У сучасних безпечних просторах, відкритих на базі шкіл міста, діти отримують психосоціальну підтримку за міжнародними програмами.
У вас дуже потужна команда. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб ці проекти були продовжені, тому що вони показали дуже велику зацікавленість дітей. Да? А зараз, ви вже знаєте, да, що через загрозу постійних обстрілів у нас навчання відбувається в змішаному режимі. Так, ми побудували не більше ніж триста укриттів, і з них понад сто – це в наших закладах освіти. І діти мають можливість навчатися не лише в режимі онлайн, да, а в змішаному ще й офлайн, але не у всіх є комп'ютерні гаджети. Так? І завдяки нашому проєкту велика частина дітей отримала цю можливість навчатися в нормальних комфортних умовах. Також вони отримують психосоціальну підтримку. Це також важливо.
В рамках цього проєкту працювали мобільні бригади, які состояли із фасилітатора і психолога, які виїжджали в простіри, працювали з дітьми, надавали психосоціальні послуги.
Також в нашій команді були залучені фахівці з соціальної роботи, коли, які вели складні випадки сімей. Ми всі проекти імплементуємо тільки з владою, тому що вони імплементуються на базі комунальних закладів. І влада завжди йде і допомагає в реалізації таких проєктів.
Один з просторів, дружніх до дитини, працює на базі п'ятдесят восьмої Криворізької гімназії. Він розвиває та об'єднує дітей, каже керівник навчального закладу.
Дякуючи нашому керівництву міста за те, що ми змогли надати якісні можливості дітям відвідувати офлайн консультації навіть кожного дня, тому що у нас гарне тимчасове укриття. Саме ось цей простір дружній до дитини, кожного дня там проходять заняття. Ви знаєте, навіть приходять з інших закладів діти. Це простір, де діти вчаться знов спілкуватися. І оце дуже-дуже круто.
Проєкт «ProAction» буде продовжено до кінця року. Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.